Минула ніч на Волині була зовсім неспокійною. Вчергове ворог здійснив атаку ударними безпілотними літальними апаратами. Ворожі цілі фіксували поблизу Луцька, Рожища, Ківерців, Маневич, Ковеля та Шацька. Проте, на щастя, обійшлося без лиха.
Ми просто проснулися, як почало вибух.
Від вибуху.
Сильно було чути?
Ну,
Дуже було чути, бо у нас навіть <laughs> вікна затряслися.
вікна затрясли. І побачили чорний дим звідти.
І все. Більш нічого не бачили.
Ну, вже не спали цілу ніч вже до ранку.
Ну, як сказати, бентежно, як можна сказати так. Так, дивилися, слухали гучно, да? Чули, як стріляють, бачила даже. Бо в хаті нікуди не ховались, бо нема куди. І в погріб є, але теж страшно, як попаде, то може провалитися і в погріб.
Потім ніхто там не знайде.
А я по тому, що дві стіни. Отак мене між кімнатами. Ну, не спали, звичайно, а <laughs> сиділи, дивилася, слухала.